Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Дорогі у Христі, брати і сестри, чуємо Євангеліє, де Господь розмовляє з жінкою-самарянкою. Досить цікавий діалог, де жінка декілька разів дивується з того, що Ісус Христос просить у неї напитися води. В Ізраїлі є, будемо казати, таких дві групки населення. Одна, до якої відносився Ісус Христос, це були юдеї. Тобто ті, які поклонялися і молилися Богові, Господеві в Єрусалимському храмі. Туди приходили і приносили жертву Господеві. Самаряни – це була інша групка людей, які, будемо казали, навіть асимілювалися з іншими поганськими народами. І їх не пускали до Єрусалимського храму, тому вони знайшли собі інше поклоніння Богові на горі. І це так би можна порівняти до сьогоднішнього часу, як зустрічаються дві особи різних конфесій. І один одному хоче доказати, пояснити, що ось моя віра чи моя релігія є правдивішою, є кращою, ніж твоя. І коли Господь біля криниці Якова, тому що в Ізраїлі воду дуже сильно цінують, тобто нею дорожать. Це не так, як в нас, що можна викопати криницю практично будь-де, де людина хоче на своєму подвір'ї. Там зовсім по-інакшому. Криниця, каже самарянка, що їхній праотець Яків лишив їм у спадок. Уявіть собі, яка то має бути цінність води, щоб батьки просто передавали у спадок криницю. В Римі, в Східному інституті є такий предмет лекцій, як освячення богоявлінської води і значення води в житті людини. І до одного студента, українця, каже, пристав нам своє подвір'я, своє житло, як ти живеш вдома на своєму подвір'ї. Ну і він каже, тобто звичайна хата, і що було подвір'я, він каже, ось тут хата стоїть приблизно, тут є подвір'я, взаді за хатою гарний сад завжди в українців є. Тут, будемо казати, така стайня, де перебувають тварини чи господарка. І каже, хто собі хоче, то може собі викопати криницю, так, щоб було зручно і близько. Приходити дехто копає криницю ближче до воріт, до хвіртки, щоб могли сусіди прийти, якщо немає води, набрати води. Каже, добре, а як ви поливаєте свої сади і свої городи? Там, де ви садите свої збіжжя.
І студент стоїть, каже, та ніяк, а що треба поливати? У нас досить нормально. Каже, і що, все росте? Так, у нас все росте. І він каже, ви є щасливі у Бога, Господь вам дав одну з найкращих земель у світі. І виводить того студента на подвір'я того інституту, і так в листі рукою відгромаджує те листя і каже, подивися, бачиш, у нас навіть дерева не можуть рости без води. І там стоїть крапельний полив, стоїть шланг, де з якого капає вода, щоб дерево могло жити. Тоді можемо собі уявити, в якій благодатній і щедрій землі живемо ми, а як живуть інші народи, де дорожать кожною краплиною води. Так само і тут самарянка, яка прийшла набрати води, і Ісус починає з нею діалог. Вона здивувалася, тому що ці дві групки людей, вони ворогували між собою. І каже, пане, ти навіть не маєш чим зачерпнути води, а ти мені говориш такі слова. Тим більше, що наші народи ворогують. І Господь починає їй пояснювати певні, які б нам казали, духовні справи. Зауважмо, що то за така особа прийшла. Це жінка, яка мала 5 чоловіків у своєму житті. Навіть каже, коли Господь каже, приведи свого чоловіка, вона каже, немає в мене чоловіка. І він каже, правду ти сказала. Вона приходить до криниці в 6-й годині. Тобто за нашими мірками, то в 12-й годині. Уявіть собі, що ми в 12-й годині в літі, коли така гарна жара, сонце більше 30 градусів, ми перебуваємо у полі і щось там робимо. Дивно б то виглядало, правда? Так само жінка, коли приходить в тій порі по воду, так само дивно це виглядає. Але знаючи своє життя, вона розуміє, що інші її критикують, осуджують, і щоб не попадатися на очі, вона вирішує йти по воду тоді, коли немає нікого, коли щоб якомога менше зустріти людей на своєму шляхові. Але, дорогі у Христі, деколи я думаю, що я недостойний, що Господь зі мною розмовляв чи спілкувався. Може, мої гріхи десь засліпують моє духовне життя. Можливо, деколи опускаються руки і хочеться сказати, а, то не для мене. Я не такий, щоб Господь зі мною спілкувався. Подивіться на цю євангельську розповідь, де Господь промовляє до жінки, можна сказати, грішниці, тому що вела блудне життя. Було 5 чоловік, але вона, що найголовніше в цьому діалозі, де жінка говорить правду, де вона є відкрита перед Ісусом, де людина є відкрита перед Богом.
Деколи тяжко нам дізнатися правду про себе, або коли хтось нам звертає увагу. Коли хвалять, це все дуже класно, дуже гарно, нам подобається. Ми тоді, в нас виростають крила, і ми хочемо робити всім добро, всім допомагати, бо нас похвалили. А коли ми чуємо критику в свою сторону, коли нам звертають увагу, тут недобре зробив, тут недобре зробив, відповідно починається бунт всередині серця. Хто він такий, а що він таке може говорити чи щось сказати. А деколи можемо ще навіть і до суду піти, тому що зачепили нашу гідність, коли людина звернула нам увагу на певні наші недоліки. Дорогі у Христі, ми є люди, і ми маємо таку ваду, що ми не будемо робити все ідеально. В будь-якій справі будуть певні недоліки. І це дякувати Богу, що хтось нам вказує на ті недоліки. Тобто виправляє, вправляє в нас в певних наших життєвих справах. Пам'ятайте, що добрий друг – це не той, який хвалить, який приховує наші недоліки, який, можливо, навіть там і допомагає нам в наших недоліках, але той, який скаже: чуєш, чоловіче чи жінко, тут ти неправильно робиш, ти недобре поступаєш. Знаєте, був такий випадок, коли два товариші досить товаришували від самого початку, від самого дитинства. Вже повиростали, мали свої сім'ї, дружили сім'ями, і один товариш заводить собі коханку. Цей другий знає про це, але не знає, як поступити. І не може нічого зробити, і приховує це. Ну і, як каже Святе Письмо, рано чи пізно все приховане стає явним. І так сталося, що ця дружина дізналася. І каже: як так? Ти ж найкращий товариш, ти найліпший друг, ти не міг йому сказати, що це неправильно і що це є недобре зробив. Чому ти його не напоумив, каже. Тим більше я дізналася про ці речі саме остання. Чи це є добрий друг? Це друг, який приносить, таку будемо казали, робить ведмежу послугу, колись нам у школі казали. Добрий друг завжди скаже правду, підтримає і допоможе, і поправить мене. Тому дорожімо добрими і хорошими друзями. Кожен з нас сьогодні прийшов до церкви. Певно, що перед тим, як виходити з дому, ми дивимося в дзеркало, як ми виглядаємо. Чи добре, чи можна так йти до церкви, чи немає ніяких недоліків, чи треба щось поправити. Подивилися, усміхнулися до дзеркала, які ми гарні, і пішли ми до церкви, чи Наприклад, в будний день йдемо на роботу, на працю, до своїх обов'язків. Так, дорогі в Христі, треба час від часу заглядати трошки далі, ніж на свою зовнішність. Внутрішнє життя подивитися. Але подивитися не так, який я добрий і гарний, але що там треба поправити, що треба змінити. Бо так воно є, що є моменти, коли певні речі треба змінити. І дивіться, що відбувається. Жінка, яку критикували, певно, що осуджували, їй не довіряли, вона, зустрівшись з Богом, біжить в місто, де вона жила, і повертається з великою спільнотою людей, яких привела до Ісуса Христа, привела до Бога. І вони що кажуть в кінці? Ми віруємо не тільки Твоєму Слову, але побачили, що то дійсно Месія, що то дійсно Христос. Дай Боже кожному з нас привести бодай одного свого товариша до церкви. Але не тільки в один раз. Але щоб він зумів приходити кожної неділі, відвідувати, щоб він міг поправити своє духовне життя. Сьогодні також згадуємо свято Матері. Це особлива місія в житті жінки. Вона, яка носить дитину у своєму лоні. Зауважте, тільки у матері б'ється два серця – її і її дитини. Мати виношує, народжує і виховує дітей. Як каже таке вислів'я, що світ починається з матері. І так воно є. Кожен з нас, який тут живе на землі, він починає свій світ зі своєї матері. Дивіться, навіть Бог, Ісус Христос, всемогутній, вседержитель, який в будь-який момент міг зійти на землю, Він вибирає, що прийде в такий спосіб, як звичайна людина. Він вибирає собі матір. Він народжується з жінки. Він перебуває 9 місяців у лоні своєї матері.
Знаєте, мати – це та людина, яка може замінити всіх у світі людей. Бути подружкою, бути мамою, бути батьком, бути доброю порадницею, бути товаришкою, бути вчителем, всім. Але, знаєте, матері ніхто не замінить. Хоч яка би була особа чи людина, побожна, добра, вічлива, але моя мама є найкраща. І для кожної дитини мати – це є такий скарб, це благословення. І дякувати Богу, що ми маємо таких матерів. Подивіться, це є виховання, народження, виношування дитини, де зараз, коли ми маємо таку трудну ситуацію в державі, скільки наших дітей, синів, дочок, чоловіків стають на захист нашої держави. Це також великий вплив наших матерів. А скільки вони ще страждають, скільки вони переживають за своїх дітей, скільки молитва матері рятує життя своїй дитині. Святий Августин каже: дайте мені матерів, які моляться, і я врятую світ. Дорогі наші матері, бажаю вам бути матерями в молитві, які завжди пам'ятають за своїх дітей, які завжди дбають, які завжди виглядають зі своєї оселі чи зі свого подвір'я, коли до них приїдуть їхні діти. І пам'ятайте, якщо у вас є діти, Господь вас поблагословив. Якщо у вас є внуки, це ще більше благословення. А якщо ще є правнуки, ну то ви щасливі, що живете на цьому світі і бачите стільки своїх поколінь. Ну, а коли вже ви ще й будете на весіллі своїх правнуків, ну то Господь любить вас дуже сильно, найбільше. Одна мати, яка мала дуже багато своїх обов'язків, мала 4 дітей. І працювала, хотіла забезпечити своїх дітей якнайкраще, дати їм найліпше майбутнє. Відповідно, втомлювалася, відповідно, і нервувалася, сердилася, щось виходило, щось не виходило. І прийшла за порадою до священника. Священник каже, вислухав її і каже, знаєте, мусите знайти час для себе, робити те, що ви любите, бодай 15 хвилин у своєму щоденному житті. Кожен день 15 хвилин виділити суто для себе. І так вона почала робити.
Коли все свої обов'язки виконала, знаходила 15 хвилин, закривалася в кімнаті і собі сиділа. Ну і дітям було цікаво, що ж там мама робить. Вони відкривають двері, а там сидить мама, п'є каву і їсть цукерки. Діти питаються: мамо, що ви робите? А вона відповідає: не заважайте мені робити вам щасливу маму. Тобто, щоб бути щасливою мамою, треба що робити? Пити каву і їсти цукерки. Дорогі матері, це такий певний приклад життя однієї матері. Хай Господь вам дає добрих дітей, благословених дітей. Але пам'ятайте, що це є клопітка і велика праця. Вона не закінчується сьогодні, вона не закінчується завтра чи післязавтра. Вона закінчується тоді, коли ми вже переступаємо поріг у інше життя. До того часу мати завжди буде переживати, завжди буде виховувати і допомагати своїм дітям. А ми, як добрі, хороші діти, завжди будемо пам'ятати, що в нашому житті є те місце, куди ми завжди повернемося, і нас там завжди чекають, і нас завжди люблять. Це місце, де живе наша мама. Амінь. Христос воскрес! Промовмо всі з усієї душі, з усієї